Tak, začíname, lebo skončíme potom neskôr, hej? Začíname. Takže ešte raz sa privítam aj s Násťou, aj so Stásom. Prajem vám dobrý večer. Začíname druhú hodinu Slovenčiny. Počínajem druhý úrok slovačskoj move, ktorý nám e, oznamuje, že sa зазнаміме не лише з вами, познайомимося не лише з вами, але познайомимося з вашими родинами. Днес са порозправаме, а пречитаме си текст о родині. Ано, аби сме веділи, uh, от кіал походзате, а хто є ваша родина. А... Будемо чекати, поки приїдаються всі, і будемо починати. Uh, Вчора вельми сильно пршило, ручна зима було тепло. Добре, лен першало. Добре, всю котє є в погоді, Руслан. Пада сніг, зараз є зима. Nes є обла облачно, не можемо опалюватися. Нес по часі є полоясне, можемо ходити на виліт. Добре, можемо. і там мали не можемо опалюватися. Не можемо са опалювати, і тут буде писатись просто не і пишемо разом. Не поняв трохи. Зараз друкую. Не можемо. Ось так пишемо там ми в кінці. А, все поняв словацькою мовою, коли вітаємось, дуже схоже, це буде звучати «добрій день», або вже коли ми перейдемо на «ти», чому б я була б рада після кількох уроків, будемо казати «агой», «привіт» або «агойте». Отворте си, просим вас, текст. Страна 74-75. Vytkrijte pýdručný, storinka 74-75. Text, moja rodina. Začíname prekladať, áno. Čo si myslíte? Ja sa budem pýtať a budem sa pýtať Danky, Niki, Stasa, Nasti, Andreja aj Iriny. Čo by napríklad znamenali tieto slova? Áno, a my sa to spolu naučíme. Uh, ja sa pýtam... Uh, хто чо Чого си мислите? Су то Данка, брата, брата. Данка, ти міповець. Що си мислиш? Кто є е то суродянці? Брат та сестра. Віборні, ано брат та сестра. В словацькій мові в лапки береться лише пряма мова і якісь переносні значення. Все інше таке як назви книг, презентації. Організацій. Ми просто пишемо з великої літери. І ще, коли друкуємо, можемо просто іншим шрифтом виділити. Наприклад, з нового рядку ми хочемо запитати щось. Водночас я би хотіла вас запитати, коли ми будемо мати наступну консультацію. Якщо є якесь питання, то далі йде знову ж таки шаблонна фраза. Наперед, дякую за швидку відповідь. I prałem wam jeszcze piękny weekend. Do widzenia. Do widzenia.